Я дуже сподіваюся, що в сусідів міцні нерви, бо цей підкаст записується в одинадцятій годині ночі. Точніше, для вас це лекція, а от для сусідів це суцільний підкаст, який вони не просили. Ну, от така я засранка. Казала, що розберуся, стікерами зроблю для вас лекцію, кинула гарну затравку і втекла на пару тижнів. А тепер приходиться виправлятись. Між скетчами і стікерами пройшло багато часу, персонаж встиг помінятися, тому стікери будуть трошечки змінені під нового персонажа. Ну що ж, половина справ зі скетчами у нас готова, тепер нам потрібно все це правильно відмалювати і оформити для друку. Перед тим, як все це робити, нам потрібно запам'ятати декілька правил. Зараз буде трошечки нудна інфа, тому бажано її десь записати. В першу чергу ми звертаємося до друкарні, у якій ми будемо друкувати наші стікери. Так, не стікери перші, а друкарня. Звідти нам потрібно дістати їхні вимоги для макету. У тих вимогах обов'язково мають бути розмір, Д П І, припуски для друку, кольоровий C M Y K профіль принтера, мінімальну відстань від стікера, від малюнку точніше, до контуру різки, якщо ви збираєтесь вирізати їх плотером. Ну і заодно за бажанням обрати для себе У Ф друк чи звичайний. У Ф – це ультрафіолетовий. Друге правило. Свої стікери бажано робити одразу в кольоровому профілі C M Y K. Що це таке і як його знайти, я покажу вам далі у відео. Якщо ви вже намалювали кольорові стікери перед цим відео, нічого страшного, просто переведіть їх у C M Y K профіль. Є шанс, що всі кольори стануть трошки тьмянішими, тому побавтеся з насиченням та контрастами, всіма кольоровими корекціями і так далі, щоб отримати бажаний результат. Якщо ж ваша друкарня раптово вам не надала кольоровий профіль C M Y K, то нічого страшного також немає. Інколи й трапляється таке, що вони самі не знають цього. Хоча мали б, бо це дуже сильно впливає на якість друку. Третій пункт. Для тих, хто малює у програмах, які не мають той кольоровий профіль. Ви малюєте тоді просто в R G B форматі, але якщо бажаєте тиражувати свої стікери, то бажано перед тим зробити переддрук. А точніше пробу на якомусь листочку паперу різних видів з різними налаштуваннями. Ви робите просто якийсь один стікер і на ньому робите різні налаштування кольорів. Десь вищий контраст, десь нижчий контраст, десь трошечки інакші кольори. Можна збільшити насичення або зменшити насичення. І тоді це все вже друкувати на одному листочку. А після друку відмітити для себе найкращий варіант і цей варіант підлаштувати під решту стікерів. Фух, все, найскладніша частина вже пройдена. Тож починаємо створювати файл роботи. Я буду давати узагальнені вказівки. Це у випадку, якщо ви не знаєте, у якій друкарні ви будете робити власні наліпки. Або взагалі хочете зробити їх вдома. Тож починаємо ми з розміру нашого паперу і припусків для друку. Допустимо, у нас стікерпак А п'ятого формату рівно. Ми беремо розмір паперу А п'ятого формату і додаємо з кожного боку ще додаткові п'ять міліметрів.
Так як я малюю в Clip Studio, ця функція присутня в розділі зі сторінками коміксів, де можна налаштувати свої припуски одразу. І вони будуть видні на всьому малюнку. Потім при експорті файлу вони зникнуть. Це нічого страшного, це так і має бути. На початку може здатися, що в Clip Studio немає такого, щоб виставити C M Y K профіль. Але ми заходимо у вкладку верхнього меню View, дивимося на самий низ і там є Color Profile. Вибираємо його і вмикаємо Preview Settings. Обираємо кольоровий профіль, який я вам казала раніше. Generic C M Y K Profile. Або ж все-таки кольоровий профіль, який ви вже знаєте. Все, ми підготували нашу основу для стікерів. Тож починаємо їх створювати. В створенні стікерів є певні нюанси при друці, про які мало хто говорить, але ми сьогодні про них поговоримо обов'язково. Ці нюанси я отримала на своїх фейлах, і про них я мовчати не буду. Тому що буде дуже обідненько, якщо ви раптово захочете тираж і у вас вийде не те, що ви взагалі намалювали. Щоб цього уникнути, рекомендую відмалювати цю частину стікерів на окремому шарі, щоб ви потім могли відредагувати її в разі чого. Ми говоримо про те, що кольори, особливо темні, при друці виходять трішки темнішими, ніж у вас є на екрані. Ну як трішки? Інколи буває, що воно заливає просто чорною плямою, якої нам не треба. Це часто відбувається через те, що вибираються темні схожі відтінки між собою по об'єму кольору. Як це перевірити? Просто переведіть вашу картинку в чорно-білий варіант, і ви побачите, що колір різний, а от об'єм однаковий. А чому відбувається так? Бо принтер не має білого кольору в собі. Він накладає кольори один на одний, утворюючи тим темний відтінок. Якщо ж ви робите раптом стікери у векторі, користуйтесь ілюстратором чи любим іншим векторним графічним редактором, простіше кольори давати через галерею Pantone. Тоді у вас будуть кращі відповідники при друці. Також ще трішки інформації про чорний колір. Зазвичай він міксований, якщо ви не користуєтесь бібліотекою Pantone. Часто при друці ви можете бачити трішки коричневатий відтінок на чорних роздруківках. Комусь він підходить, а комусь не дуже приємний, особливо якщо у вас всі малюнки в холодному тоні і цей коричневатий відтінок трошки вибішує. Тому прослідкуйте, будь ласка, щоб чорний колір був не чисто чорним з палітри, а трішки з холодним підтоном. І головне, не розчаровуйтесь, якщо у вас кольори при друці виходять не такі, як треба. Це нормальна практика, з часом ви звикнете до цього. Але щоб це мінімізувати, потрібно робити все ж таки додаткові роздруки перед тиражами. Моя нікому не важлива думка. Краще зробити менший тираж, але нормальніший, ніж великий, який буде через одне місце зроблений. З кольорами ми все вирішили, намалювали всі ідеї і тепер говоримо про контур порізки ваших стікерів. Я думала, що я цю тему вже не зачеплю, але все ж таки вона влізає в мій хронометраж. Щоб у вас не було всяких приколів, робимо білу обводку ваших стікерів. Але, чесно кажучи, вона може бути будь-якого кольору, якого вам комфортно, головне, щоб воно підходило і подобалося вам. Якщо ви не знаєте можливостей плотера, то бажано ставити цю обводку в районі п'яти міліметрів від стікера, а сам контур порізки буде в межах трьох-чотирьох міліметрів. Це уважно, якщо ми говоримо тільки про стікер-пак. Якщо ви друкуєте стікери по окремо, тобто на великому листі один стікер і всі вирізаються окремо, то можна попросити, щоб друкарня сама зробила контур, і трішечки маєте доплатити за це. Але, чесно кажучи, мене за таке душить жаба, тому я контур роблю завжди сама. Роблю його в любій доступній програмі для векторної графіки. У мене iPad, тому я роблю його в програмці під назвою LineArte Carve. Вона платна, але це перша програма, яка мені здалася легкою для цього. Хоча раніше я відмальовувала свої стікери в ілюстраторі. Переважно друкарні мають специфічну вимогу. Контур на одному шарі, а ілюстрація на іншому під ним. І це все здавати їм в форматі пі ді еф, дуже рідко тіф. Тому в програмці ми робимо два шари, як логічно, сама в шоці. І на верхньому шарі з вектором робимо обводку. Я йду простішим шляхом, обвожу все швиденько олівцем, потім доводжу до ідеальності. Але якщо у вас це замовлення, то бажано робити по векторному феншую і користуватись пером та направляючими лініями. На що ми маємо звернути увагу? Контур має обов'язково бути замкнутим. Товщина контуру мінімальна. Деякі друкарні просили мене взагалі без товщини віддавати такий файл, але переважно я ставлю нуль цілих нуль один пункт. Обов'язково потрібно почистити власний контур після роботи. Це означає, що на вашій лінії повинна бути мінімальна кількість точок, яка можлива. Так порізка плотером буде відбуватися набагато швидше. Що ж, на цьому все. Зберігаємо нашу роботу в форматі, який просить видавництво, і надсилаємо їм. Обов'язково домовляємося за приклад друку, робимо правки, перенадсилаємо файл, якщо треба, плачемо, але це не обов'язково. З вами була ваша MONMON. Всіх люблю, ціную, обіймаю, бажаю вам зробити найкращі в світі стікери і до зустрічі в наступному відео.